Щодо дієтології харчування, мені повезло з сім'єю. У мене дуже багато різних родичів різносторонніх. Щоб порахувати, по-моєму, п'ятиюрідна тітка, яка рецензувала книжку ще в 2000-х роках. Нутріціологія. Тобто я прочитала ще в 2000 році. Вона до цього ще займалася. У мене тут від автора даже є позначка. Яка ситуація? Справа в тому, що там була незалежна дослідна така група. Вони з'ясовували питання, чому саме люди, які мали здоровий спосіб життя та класне харчування, вони все-таки вмирали і були такі серйозні захворювання. Ну, кармічне, да? Тобто від карми ти не підеш. Спосіб життя, якщо людина їй подобається себе там утримувати в цих там прораховувати, да? І вона від цього щаслива, то good. А якщо людина страждає, тобто вона ще посилює ці страждання. Тобто це треба розбиратися. Крім того, значить, така була, знаєте, це незалежна дослідна така система. Вони почали там, вони всі поїхали тоді, ці роки, на Камбоджію, на Балі, ці курси, ці перші нутриціології, потім вони це все покидали, тому що накупляли біткоїнів ефірних часів, і вже їм вони не хочуть навіть цим займатися, цією фігньою, вони курять бамбук, у них все добре. Але я маю якусь інформацію щодо цього, і вона інформація така, знаєте, банальна, тому що питання все стоїть щодо що, наприклад, якщо ви хочете цим займатися питанням там схуднення або там дієтологію, значить у вас якась причина на це є. Незадоволеність життя, погане самопочуття. Значить, часто і порой це конкуренція там бути там жаданою жінкою, а це не дефіцитні енергії. Тобі ж чоловіки йдуть на ресурсність, на ресурсну жінку, вони в ціні, в черги за ресурсними жінками. І вони йдуть на енергію, на стан. І тут, виходить, стан не співвідношення до внутрішнього стану. І людина ще, наприклад, якщо в неї, вона там, наприклад, здоровий спосіб життя, щоби що? Ага, вона боїться старості, смерті, а страх домінує. В залежності, яка у людини енергетичний потенціал, а ще якщо людина йде там, та щас накачаю енергію, значить, потім війде, не дуже йому подобається ні душевно сидіти в цих, не в алгоритмах, а в цих ущербності цієї, це їм, це не їм, це так, те, це, ну, тому що ми воля, свобода, ми атман, ми маємо, ми боги. І виходить, він, ну, це йде така ментальні ці програми, установки, це ложні вони всі, але він грає таку гру. А на вихлопі, тобто ціль, і ще прокачує енергію і ці інформаційні програми страху смерті, і ще посилює. І виходить, оці всі різні дієтології в нього йдуть, тільки посилюють його ближе <laughs> до того, що він боїться, розумієте? Тому треба спочатку прибирати ці всі психологічні аспекти, моменти, чому, що ви хочете. Тому що жінка, якщо якісь енергії, наприклад, задоволення чи ще щось, тобто ми є те, що про себе думаємо, і ми є стан, ми вже є те, а потім формується, які ми. А якщо ми хочемо, щоб ми були такі, нам треба робити напругу, нам треба це робити, тому що страх, нас не будуть любити, тому що я не буду, там у мене не буде талії 60, чи я знаю, скільки в мене жінок, які добре себе почувають, чоловіки люблять, і ще по два коханця, мають дуже і вагу лишню, але в них внутрішньо вони легкі, вони є коди легкості, гумору, значить, і вони їх люблять, блядь, і вони несуть оцю жіночу енергію, тому що жіноча енергія, вона ж це потік, це ж не жіноча енергія – це добре серце, це гумор, це ось, розумієте, ось, це от, це добре, так, тобто бистре переключення, не підстраювання. А, не любиш? Ну, добре, знайду завтра, хто полюбить іншу мене, то розумієш? І тобі ж, ні, я не кажу, треба, дуже-дуже треба за харчуванням дивитися, не їсти. Особливо мені дуже смішно, коли, знаєте, як здоровий спосіб життя і все купляють у супермаркеті. І живуть в квартирах. Ми тільки за здоровий. Та треба бути поняття здорового життя. Це жити на природі, на землі нам треба жити, це дуже важливо. Іонізація повітря, щоб ми дихали повітрям мінусовим, тому що кров плюсова. Ми маємо десь хоча б 50, мабуть, 60%, щоб була натуральна їжа, наприклад, розумієте? А потім вже, наприклад, там щось це ото все інше. А люди там це таке роблять, знаєте, там сидять в квартирах, себе от так от в страхах, здоровий образ життя, та не здоровий, це ти не несешся, блядь, в лапи неізвіданої смерті там і всіх негараздів. Тому така ситуація. Треба, щоб у вас поняття здорового було, або я хочу омолодження. І взяли, накололи обличчя, а організм що? Обличчя отак от болтається, пішла в супермаркет, набрала того авокадо, якого там іще щось мені нутриціолог перерахував, считає, те все я дивлюся, там взагалі, ну капець, ну просто, ну, дівчата. Тому любіть себе, будьте згодою зі своєю програмою.